Подивіться на цю картинку. Красива, правда? Але зараз ви бачите її не ідеальною. З відблисками, розмитими кольорами. Це тому, що я екран комп'ютера знімаю на свій телефон. І це нормально. Саме такої неідеальності, такого живого і справжнього кадру бояться більшість авторів на YouTube. Навіть успішні блогери прагнуть ідеальної картинки. І це стосується не тільки якості відео. Вони бояться не тільки неякісного кадру, а й малої кількості переглядів на своїх перших відео. Через цей страх багато хто видаляє свої перші роботи. Це у багатьох створює ілюзію, що у них все було ідеально одразу. Але справжній шлях творця – це не завжди ідеальна картинка. Це спроби, навчання, низькі перегляди. Це все частина унікальної історії, яка варта того, щоб її показали. Не бійтеся бути собою. Справжній успіх на YouTube – це послідовність і робота, а ще креативні ідеї і щирість.